Друзі, всіх вітаю на каналі про планування та ремонт. У попередніх відео ми побудували точну копію квартири, в якій потрібно зробити ремонт. Додали необхідні стіни, необхідні двері, для того, щоб реалізувати всі забаганки замовника. Тобто всі його речі, які він збирається тут зберігати, весь його побут, який він збирається, що тут робити. Все це реалізовано в цьому переплануванні. Кому цікаво, дивіться попереднє відео. А зараз, як я обіцяв, я розповім, як зробити електрику, щоб вона була гарною, продуманою і щоб не було проблем з її використанням. Тобто, чому це відео вийшло після того, як ми все це зробили? Тому що для кожної електроточки потрібно знати, для чого вона там буде. Тобто не треба розтикувати розетки просто маніакально везде, тому що може там якась співпаде. Саме тому треба завжди переробляти електрику від забудовника, тому що він не знає вашого майбутнього планування. Він просто вам втикне розетку десь отут, десь отут, тут, тут, тут і тут. Тобто у вас на квартиру буде 6 розеток, жодна з котрих не співпаде з вашими потребами. І у вас буде там якісь 6-7 переносок по всій квартирі валятись, збирати бруд, заважати в прибиранні. І це все буде некрасиво і не естетично. А якщо ви вже купили квартиру, витратили на це десятки тисяч доларів та збираєтесь ще витратити десятки тисяч доларів на ремонт, то треба зробити все зручно, ергономічно, щоб потім не переробляти. Тому що електрика вона робиться на 50 років, ремонт він робиться на 10-20 років. Тому це все треба заздалегідь продумати. Ну, переходимо до діла. Зараз я покажу, як я це роблю. Ну, переходимо в віртуальний візит. Ось ми стоїмо перед вхідною дверю в квартиру на лісничній клітині. Заходимо в квартиру. Тут у нас передпокій. Є поличка для ключів телефонів, є дзеркало з підсвіткою. І для них треба зробити виводи. Тобто вимикач цієї підсвітки, або тут буде вимикач в самому дзеркалі. Я рекомендую ставити окремий вимикач, щоб не залапувати дзеркало, тому що це, ну, зазвичай сенсорна якась кнопочка, і яка збирає дуже відбитки на дзеркалі. Якщо ви не хочете його постійно прибирати, то окремий вимикач буде найкращим рішенням. Далі, тут оцей домофон, він помічений красним, потім розкажу чому. Ще у нас тут розетка знаходиться, тому що у нас за техзавданням тут повинен паркуватися електровелосипед. І для того, щоб його заряджати, отут мені потрібна розетка. Якщо цього велосипеду не буде, тут може буде якийсь електросамокат або просто стояти робот-пилосос, який теж потребує розетки. Далі. В нас є вимикач світла. Коли ми заходимо в квартиру, ми його зручно вмикаємо ось тут.
І він прохідний. Тобто, якщо у нас приміщення має якийсь вхід і якийсь вихід, то потрібно зробити декілька вимикачів. Тому що я от зайшов в квартиру, я вимкнув світло, я не хочу, я от пішов сюди, на кухню пішов. Ось, мені не треба повертатись туди, у брудну зону, там, де у нас там, можливо, калюжа від снігу на взутті збирається. От, я його вимикаю ось тут. Також, якщо мені потрібно зайти в туалет, який знаходиться тут, або в ванну кімнату, яка тут, мені не потрібно бігти в темряві до цього вимикача. От, я це світло вмикаю тут і йду в ту кімнату, яка мені потрібна. Вмикаю світло також біля тієї кімнати. От, далі. Ще у нас розетка розташована ось тут. Тому що у нас тут буде зона швидкої роздягальні, от, де ми будемо залишати там чоботи, де ми будемо залишати верхні речі, котрі ми кожен день надягаємо. От, щоб не ховати їх постійно в шафу, це незручно. Тому у нас тут є розетка для того, щоб підключити сюди сушилку для обуві. Ну, такі штучки там і в Аврорі вони продаються, на будь-якому ринку вони продаються, щоб висушити взуття. От, ми просто втикаємо ось тут в розетку і сушимо взуття. Не треба нам ті чоботи нікуди нести там в спальню чи в кухню, от, щоб там десь приєднати. Це зручно. Далі, мастер-вимикач. Це вимикач, який вимикає все світло в квартирі, щоб ви не думали, чи вимкнули ви там світло, чи не вимкнули, там, чи утюг, чи ще щось. От, у нас всі прилади, які не потребують постійного живлення, тобто там не бойлер, не газова колонка, там не роутер, не холодильник, вони всі з'єднуються через цей вимикач. Тобто, коли ви виходите з квартири, ви вимикаєте один цей вимикач, у вас вимикається все світло, всі розетки, ну, крім тих, що потрібні. От, щоб ви були спокійні і не думали, там, чи ви вимкнули ви праску, чи не вимкнули. Ну, по прихожій все. Йдемо далі. Тут у нас розташовані санвузли. Це у нас терморегулятор теплої підлоги, щоб ми, коли заходимо в санвузли, ми побачили там, чи комфортна там температура підлоги чи ні. От, також у нас тут два вимикачі. Цей відповідає за світло в туалеті, цей логічно відповідає за світло в ванні. Між ними стоїть розетка, в котру потім вмикається дежурне світло. Це такий маленький ліхтарик, котрий вночі дуже так м'якенько світить під собою, і коли нам треба піти вночі в туалет, ми не будемо тут вмикати світло ніде, тому що він нам ось цю зону всю підсвічує. Далі йдемо в туалет.
Що нам потрібно в туалеті? По-перше, це така ж розетка для того ж дежурного світла, щоб ми, коли ми вночі пішли, щоб не розбудити себе, от, ми пройшли досюди і не вмикати світло в туалеті яскраве. Оця підсвітка нам підсвічує зону біля унітазу, щоб ну, ми могли зробити всі свої нічні справи, не розбуркавшись. Також у цій зоні безпосередньо біля унітазу треба розмістити вимикач витяжки. От, щоб якщо повітря зіпсувалося якимось чином, щоб вам не треба було вставати, йти його сюди і ось тут десь вмикати, щоб воно не вмикалось кожного разу разом зі світлом, тому що витяжка вона не завжди в туалеті потрібна. От, тому краще розмістити вимикач тут. Можна поставити на нього вумне реле, щоб якщо ви забули його вимкнути, щоб через 10 хвилин воно вимикало його само. Це недорого коштує, там 100 гривень така релешка коштує. Далі, тут у нас за унітазом, ну, скоріш всього, у вас буде інсталяція, от, тому що це зручно в прибиранні, коли чаша унітазу підвішена над підлогою. От, і тут може і робот-пилосос проїхати, і шваброю дуже зручно. Якщо щось можна підвисити з меблів, то це треба підвисити. Це дуже спрощує прибирання. Далі у нас є така шафа, ну, тому що інсталяція вона займає якесь місце. Там від 25 см, а далі вже від залежності, чи є там у вас комунікації, чи нема. І в цій шафі нам треба буде розташувати вузол прийому води, тобто у нас тут заходить холодна вода в квартиру. Далі вона розподіляється з допомогою колектору на кожен прилад, який потребує воду. І також гаряча вода розподіляється. Тут ставлять у нас фільтра по очистці води. От, і кран для захисту від протикань. Для нього нам потрібна розетка, тому що він електричний, що якщо у вас десь щось там зірвало воду, от, що цей кран він вимикає воду на всю квартиру, якщо якийсь з датчиків спрацював і він в воді. Це безпека. Тому у цій шафі не забувайте розмістити одну розетку для цього крану захисту від протікань. Друга розетка, як ми бачимо, тут ще розміщена, це для бойлеру. Ну, я потім розкажу, навіщо, якщо є газовий котел, ще ставити електричний бойлер невеликий. От. Та вимикач світла ось цієї лампочки, воно буде коштувати недорого, тут, ну, буквально там 30 см проводу та найдешевша лампа. От. Це для чого, що коли ви будете там міняти фільтри або щось вам треба перекрити, ви підійдете, відчините дверці, і воно вам буде темно там. От, тому ви просто вімкнули світло, і у вас дуже все освітлене, ви можете працювати тут, робити, що ви там, ну, що потрібно. Йдемо далі. Зараз.
Тепер йдемо в ванну кімнату. Ну, тобто, все, про що я зараз скажу, що немає, я от постійно в інстаграмах дивлюсь, якась там висота, на якій треба розташувати вимикач, висота, на якій треба розташувати розетку. Всі розетки, всі вимикачі, вони всі індивідуальні. Якщо, наприклад, вимикач отут буде ідеальна його висота 90 см, то якщо ми розташуємо вимикач над раковиною, який в нас керує підсвіткою або керує витяжкою на висоті 90 см, то воно буде десь отут от за раковиною. Прям над, і змішувач буде вам заважати цим користуватися. Оглядаємо розетки. Значить, тут у нас стоїть пральна машина. За пральною машиною у нас розташована розетка, щоб її вімкнути. Далі тут у нас буде така шафка для всяких речей. І тут в цій шафці дві розетки для того, щоб можна було вімкнути або фен, або зубну щітку поставити, заряджатись. От. Також ми бачимо, у нас над раковиною у нас є два вимикачі, я про них вже казав, та одна розетка. Один вимикач у нас керує витяжкою, ну, щоб якщо ви приймаєте душ і, наприклад, сильно напарували або ванну, і вам потрібна ця витяжка, ви не вилазячи з ванни, можете вимкнути цю витяжку. Не треба знову ж таки йти зовні, або, як деякі роблять, підключають на світло витяжку. От, і ви там лежите в ванні, хочете там листати тіктоки, а воно гудить, воно заважає, а вимкнути це можна тільки залишитись в темряві. Це теж незручно. Краще, коли воно поруч, і ви можете його вимкнути, коли вам потрібно. Потім вимикач підсвітки дзеркала. Ну, це також може бути сенсорна кнопка в дзеркалі, якщо ви його не хочете замацувати, тому що вона мокрими руками не завжди спрацьовує. От, то краще зробити окремий вимикач. Далі нам треба розташувати розетку для того ж самого нічного світла. Тобто тут теж такий слабенький ліхтарик, котрий у нас світодіодом підсвічує зону раковини. Якщо ви вночі пішли в туалет, вам потім потрібно помити руки, щоб не вмикати основне світло. Тут в нас планується сушильна машина. От, біля неї розташована розетка, щоб її вимкнути. Ну, так як її спочатку не буде, вона не за нею, а вона рядом, щоб можна було її використовувати, поки цієї машинки нема. Також тут буде сушилка рушників, але її також поки що немає, тому це зроблено не виводом оголеного проводу, оголеного, от, а зроблено окремою розеткою. Коли ми його повісимо, ми його вімкнемо. Якщо ви будете ставити сушилку рушників одразу, то можна просто вивести електричний дріт, от, і підключити скритим монтажем до цієї сушилки. Це буде виглядати естетичніше. Нагадую, що можна звернутися за допомогою по власному проекту у мій інстаграм.
Підписатися та поставити вподобайку і дивитись продовження у наступному відео. Дякую за перегляд, чекаю підписок, коментарів та вподобайок. До побачення.